Як підвищити імунітет і захистити себе від вірусів? Де знаходиться імунітет? Де знаходиться шлунок, ми знаємо. Де знаходяться легені, ми знаємо. А де імунітет? Насправді наша імунна система розкидана по всьому організму, і всюди організм виробляє клітини, захисники, лімфоцити. І завдяки імунітету ми виживаємо в цьому світі бактерій і вірусів. Народні цілителі з давніх пір знали про такий неймовірний продукт, який не тільки включає наші захисні сили, а так само допомагає очищати серцево-судинну систему. Виробляє цей продукт невелика комаха, а вірніше її личинка. Це личинка золотого метелика. Бджолярам вона відома як воскова міль. В її раціон входять зміст стільників, це мед, перга, бджолине молочко. І це робить продукт життєдіяльності цієї личинки неймовірно корисним. Народні умільці давно використовують личинок золотого метелика вогнівки для приготування цілющих настоянок і чаю. Наукові дослідження підтверджують їх багатий біохімічний склад і активну дію. На превеликий жаль, цей продукт поки не набрав широкої популярності в застосуванні. Більш того, багато людей навіть не підозрюють про можливу користь цього продукту. Чай вогнівка – це саме те, що потрібно для зміцнення імунітету. Крім дивовижних розчиняючих властивостей, цей чай миттєво запускає роботу наших захисних систем і механізмів. До складу чаю входять ліпіди, ферменти, високомолекулярні білки, вітаміни, амінокислоти, двадцять із двадцяти восьми вільних і дев'ять незамінних. Так само містить біофлавоноїди і лізин, тому його прийом рекомендується під час епідемії грипу, а так само при ковід дев'ятнадцять. Чай вогнівка буде корисний тим, хто хоче зміцнити імунітет, підвищити захисні сили організму і опірність бактеріальних і вірусних інфекцій. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки і підписуйтесь на канал, а внизу під відео буде посилання, де можна придбати цей чай. Доброго вам здоров'я!